У нас дванадцята година дня, трошки вийшло сонечко, і наші качечки почали паруватися. Е, оце ось е, сивий чи голубий, як сказати, селезень спарував оту он чорну качечку. А наш індокачур, отой, що біля дальнього там стоїть поїлочки, коричневий, парував оцю качечку, що біля білого відерця, білу з коричневим. Це я побачила. Дуже задоволена, тому що качур великий і качечка теж величенька. Тому я думаю, що каченятка повинні бути гарні. Е, ще пару там яєчок я вже знайшла, але не знаю, чи це індокачачі, чи це яйця голубих фаворитів, тому що в цьому домику вони несуться, де ходять всі разом. Тому ці яєчка я відкладаю окремо. Е, так, чорного селезня нашого, того, того, що ми щойно придбали, ще я не бачила, щоб він парував качечок, але чоловік казав, що вже, вже десь там щось було. Так, ходить індик тут наш ось прибіг сюди, ось я їх теж випустила. Індючка така нова наша і індюшик. Дивіться, в нього вже воно спереді ви, ви, ступає такий чорний чубчик, така чорна борідка. Так ось. Це я качечкам долила теплої водички, тому що вода в них замерзає. І треба на протязі дня декілька разів доливати, щоб вони мали змогу попити. По цей. Так, воно, дивіться, і ще чорна качечка. Дивіться, ще після того селезня ще парує її оцей ось світлий. І вона сідає. Бачите, треба їм, звичайно, якби була водойма, було б краще, але отак, о, дивіться, але той селезень не хоче, не дозволяє. Ну, маю надію, що, що все вийде. І каченятка в нас будуть цікавенькі. Такі, бачите, так, але голубенький качурик, це його качечка. <laughs> О, але там теж усе вийшло. Дивіться, це я першого разу побачила, що качури обоє робочі.
Качечку парую добре. До цього качечка у нас е, парувалася отам, що п'є водичку, така коричнева. Ну, не знаю, бачите, голуба у нас тільки ось одна, і три коричневих, і одна чорна. І таку. Отакі ось наші так кури тут підходять, під'їдать. Ще он горобців ціле стадо. Вже такі жирні, що не дай Бог. Ну, якось так. Такі ось у нас качки. І так що вже будемо збирати <clears throat> яйця індокачок теж, тому що вони паруються. Але я говорила, що індокачок в інкубатор закладати не буду. Яйця зберу, тому що в нас холодно, мороз. І потім, коли качечка сяде, то я їй підкладу. Буду надіятись, що все буде добре і вони будуть добре висиджуватися. У нас, бачите, було тепло-тепло, а тепер зразу стало холодно, мороз мінус десять, мінус одинадцять кожного дня, то дуже-дуже холодно. Ось такі у нас сьогодні новини по качечках. І ось так ось. Качури, дивіться, до речі, я так дуже переживала, що качури будуть битись, але вони ходять нормально. Воно чорний і наш коричневий, то вони ходять разом. Ці білі качечки у нас такі маленькі, не знаю, ті коричневі, мені здається, побільші. Ну, так як білі теж сідають добре, то може лишу і білі. Ось такі у нас тут їм гуляють, сонечко вийшло, вони такі прям зраділи і бігають, прогулюються. Я не знаю, така у нас холодрига, що бідні півні, воно щось з лапами, чи вони їх поодморожували, чи я не знаю. Вони такі червоні, прям бідні ходити не можуть. Одного півника тільки що вже знесла до хати.
Ось дивіться, нашого білого чубатого, лапки в нього покрасніли, то я занесла його до хати, протерла водкою. Курочки наче бігають, ось дивіться, нічого. Але холодно. Ну глянь. Так, це що? Той, що в очках і все, все рівно ганяється. Ось дивіться. Щось у нього гребінь, наче це. Вчора мене не було вдома. Бігали самі на вулиці. Я не знаю, що це таке з ними. Гребінь щось потемнів чи відмерз. Я не знаю, що це таке. <laughs> Мінус десять, слухайте, в мене похворіли всі кури. Навіть не знаю, що робити. Гляньте, півень такий, як і був, бешений бігав, он так, такий і є. Напевно, придеться все рівно його прибирати. Ніякі очки нам не допоможуть. Ось такий у нас ранок сьогодні. Дуже морозяно, холодно. Так, і ще в мене надія на цього півника трішки чубатого, але в нього он теж, дивіться, трішки такі, як червоненькі лапки. Я не знаю, напевно, завтра буду випускати їх вже тоді, коли підніметься сонце, годин о дев'ять ранку. Тому що сім тридцять, напевно, це дуже рано. Ну, і теж в сарай не йдуть, біжіть, ховайтесь у сарай. Ні, не біжать. Ой, лихо нам з цими курми. Дивіться, курочки тут ховаються. Отакий літній домичок такий. Тут у нас вночі ночують качки. Зараз треба більш накидати соломи, щоб було їм тепліше сидіти. Бо вони, бідні, і нестися не зможуть.
Боже, він її зараз роздавить. Боже.
Боже, ти його зараз сломаєш. Слон і моська. <laughs> Боже. Господи, боже мой.
Доброго ранку. Сьогодні в мене така ще одна робота, крім магазину, появилась. Працюємо у садку з дівчатами. Ці дівчатка у нас тут працюють. Вигрібаємо гілочки з середини рядочка на міжряддя, щоб потім їх перебити. Будуть ці деревця виривати і, напевно, насаджувати тут будуть сонях. Тому що ці, щось, ці, цей сорт яблук у них не сподобався їм. І, напевно, будуть пересаджувати другі після війни. Так, зараз піду принесу чаю. Ви хоч би обличчями повернулися.
Обличчями ми працюємо.
Дівчата працюють. Хто гребе граблями, хто руками. Це наша хазяйка, вона теж гребе разом з нами граблями. На, на рівні з усіма. Ось і туди ще садок такий гарний. Сонечко світе, тепло, гарно. Ось такий у нас сьогодні день. Готуємося до весни. Іра вже пішла по чай. Іра пішла по чай? Все, все, дівки стали на перекур. Ну, так як вони не курять, то п'ють чай.
І слава Богу.
Все. Лена Івановна не хоче ні чаю, нічого, думає, чіпіться від мене, хоч би <laughs> передихнуть. Ну, зря.
Бувайте здорові.
Да. Що, дівчата, гарно вам працюється?
Ставте лайки, вподобайки, вподобайки.
Бо дівчата більше зніматися не будуть на камеру, якщо ви не будете ставити лайки нам.
Для поширення пишіть коментарі.
Да, дівчата будуть читати, завтра прибіжать усі до мене в магазин, будемо читати коментарі. А якщо нас пригласять, то ми ще й завтра прийдемо сюди гребти. Ще щось вам познімаю.
Все добре. День гарний, сонячний.
Тепло вам?
Звичайно.
О, дивіться, сонце світе, мінус десять. А ми розхрістані, нам тепло.
<laughs> Вітер той, а я шпарю.
Да, ми гребемо. <laughs> Будемо зараз йти в другий гоні.
Може, ви там чай з допінгом п'єте?
<laughs> Ми ж вам пропонуємо, що давайте вам.
Ви спробуйте.
<laughs>